Доброго дня! Сьогодні я зварю сироп з лаванди. Це звичайний цукровий сироп з додаванням відвару лаванди. Такий самий сироп можна зробити і з м'ятою. Зимою цей сироп можна додавати у компот із заморожених ягід і знову відчути аромати літа. На цей раз, щоб зрізати лаванду, треба трохи пошукати, бо треба знайти ті квіточки, які ще не відцвітають. Поки я їх шукаю, паралельно висмикую і зілля. І ось знову знаходжу кущики, які насіялись самі, вони вже підросли. Спочатку варимо звичайний цукровий сироп. Кілограм цукру на літр води. Як тільки сироп закипів, додаємо гілочки лаванди і варимо ще 2 хвилини. Після цього відвар проціджуємо. І ще раз доводимо до кипіння. Розливаємо по баночках. Сироп треба зберігати у холодильнику, але я додаю трохи лимонної кислоти і ставлю його в льох.